Колишній президент Сполучених Штатів Білл Клінтон та його дружина Гілларі. Я вирішила розглянути цей союз позицій нумерології, щоб ви побачили, для чого ці 5 основних чисел потрібні і як можна виключити в аналіз сумісності пари. Білл Клінтон, 42-й президент США, двічі губернатор, філантроп. Повне ім'я Вільям Джеферсон Блайт. Клінтон – це прізвище відчима, воно додає сили, тому що несе в собі число 33. Народився 19.08.46 року. Гілларі Діана Роден до шлюбу. Політична діячка, юрист, сенатор, державний секретар, перша леді, народилась 26.10.47 року. Сумісність по 5 основних числах. В Білла є дві одинадцятки. Це вже говорить, що він проявить себе дуже яскраво. Число життєвого шляху Білла 11 – це незалежність, природний лідер, будь-яка кар'єра чи професія дозволить реалізувати свої ідеї. Він двічі губернатор, президент США. Гілларі – це трійка.